Всім привіт! У нас сьогодні морозно, вітряно. І розмова, як завжди, про альтернативу. Заховався я сюди до своїх бджілок, так як дує вітер. І не зовсім так, скажімо, приємно розмовляти, коли там дує. Так, розмова, як завжди, про альтернативу. У нас трошки насипало сніжку, я думаю, там на панельках буде видно. Зараз подивимося, яке вироблення на даний момент. У нас сонечко так інколи проглядується. Подивимося, яке вироблення ось таке під снігом. Ну, снігу небагато, але все-таки є. Потім поліземо його там обметемо, подивимось, наскільки воно зміниться, чи зміниться взагалі, і чи треба цей сніг обмітати, чи хай собі лежить, чи не треба на нього, скажімо, звертати уваги. Також, що дуже важливо, у мене є така бумажечка, на якій я виписав назви інверторів. Сьогодні будемо голосувати за інвертор, хто може яким користувався і так далі. Тому дивіться відео до кінця, ну не до кінця, десь там може посередині покажу ось цей списочок, що там за інвертори я, скажімо, вибрав. Ну і потім будете писати свої коментарі, що ж все-таки мені обрати, які з них. Також експериментую з вітрячком. Зараз підійду ближче. Так, у нас, не знаю, чи буде чути, але є такий звук, дринькає. Зараз вітерець припинився. Зараз піде в розгончик, я думаю, цей звук буде чути. Коротше, граюся я з конденсаторами. Підкинув на одну з фаз. Працює, в принципі, краще, але і вітру як такого сильного зараз поки що ще немає. О, пішов звук перекладки магнітів. Коротше, не знаю, буде чути чи не буде. Що цікаво, що цей звук іде не постійно, а, скажімо так, на певних обертах. Не знаю, що воно тарабанить. Або ж самі лопаті дають такий, скажімо, результат, так як вони тоненькі, або отой весь там корпус, він алюмінієвий, можливо, він таки тарабанить. Але покази, скажімо так, стали більш стабільними, але конденсатори тут зараз пхаю, які попало, на 63 вольти. Ну і, скажімо так, до 1 ампера він тарабанить. Після 1 ампера вже починає працювати стабільно, вже цього звуку противного такого немає. Так, ще сьогодні задам таке питання з приводу вибору інвертора. Не знаю, скажімо так, сумніваюся, що брати, тому буде 4 інвертора на вибір, і ви мені будете допомагати в його виборі. Але це буде пізніше, після того, як поліземо там, щоб енергію не втрачати, поліземо, почистимо зараз панельки, і потім все інше потім. Так, і того допоміжне поле, яке знаходиться на будинку, ну, скажімо, його загальна потужність 2,4 кВт, на даний момент заходить 4,7 ампера приблизно. Так, це поле, яке у мене знаходиться на сараї, і там 2,7 кВт. Зараз заходить, так бачимо, вольтаж скакає, 5 ампер.
170, 150 приблизно Вт. 2 ампера йде на батарейку. Зараз швиденько йдемо наверх, обмітаємо це все. Ну і подивимося, скільки ампер буде після того, як я обмету сніжок. Експеримент буде не зовсім якісний. Так як я поки вийшов з сарая, бачу, у нас вже виходить сонечко. Тому йдемо обмітати панельки. Ну і чекаємо приблизно таку саму погодку, яка була до цього. Коротше, ось так. Сонечко десь там за хмаринками. Панельки ось такі притрушені, не дуже, але невеличкий шар є. Тому зараз обмітаю. Ну і підемо подивимося, що там є. Стою боком до вітру, але звук, я думаю, повинен бути чути, який зараз видає вітрогенератор. Тут на даху холодно, руки мерзнуть, там трішки трусяться. А сніжок я обмів, ось там, як бачив, сніг. І ось ті панелі там повністю в снігу. Але туди я не полізу, я думаю, він, якщо сонечко таке буде, то він сам розтане. Так, ну і поки там світить сонечко, то заодно подивимося, яке ж вироблення на даний момент під сонцем. Так, що ми бачимо там? 150 вольт, 1,4 ампера, 176 Вт. Ага, сонечко у нас вже нема. Бачимо, сонечко заховалося. Так, далі 6-7 ампер, 10 ампер, 13. Оп, знову сонечко вийшло із-за хмаринок. Так, фокус. 26, 28, 30 ампер. Ну, бачимо, сонечко так то є, то нема. От на даний момент сонце знову вилізло. Все показує онлайн. Так, де наш фокус? Фокус є. Ну, 29 ампер на батарейку, 795 Вт. 800 Вт. Хоча, я думаю, більше кіловата зараз буде, якщо сонце знову не заховається. В цей же час допоміжне поле, яке на будинку показувало 4 ампери, а зараз скільки? 34 ампери. Так що все добре. Акумулятори працюють, шнурки ніби не гріються. Так, взяв оцей подарунковий приборчик. Зараз залізу наверх на щоглу. Ну і помірю, який у нас зараз вітер. Заодно спробую знайти, де той такий, скажімо, поганий жужжащий звук. Так, зверху не знаю, що буде чути, але знайшов, що дає той звук. Дає звук бокова лопатка. Вона прикручена тільки на два болтики, тому вона резонує. Зараз буду зупинятися. Звук буде чути. Звук іде саме від бокової лопатки, тобто її треба або чимось обклеїти, або прижати на третій болтик. Коротше, якось так. Вітер у нас ось такий. Риба до 6. 8, 9 навіть. 11.
Коротше, коли хороший порив, тоді 11 метрів, а так, в принципі, 5, 6, 7, 8. Ну і працює. Шуму немає. Так, не знаю, хто мене там чув, не чув. Світло ось таке, так як у нас мережу вимкнули знову. Короче, знайшов, що воно таке скрипить. Бокова лопатка кріпиться на два болтики, і серединка вона з такого приблизно 0,8 алюмінію, і воно, коротше, таку, скажімо, создає вібрацію, і це і тарабанить. Треба його буде пізніше трошки опустити. Зараз конденсатор зняв, трішки треба буде його опустити, і цю бокову лопатку або ж її обклеїти якоюсь або шумкою, не знаю, чим його наклеїти. У мене такого, в принципі, нема, думаю, можна якимось двохстороннім скотчем зафігашити, щоб воно вібрацію всі не давало, або якусь паличку з задньої сторони навіть так втикнуть, і воно вже не буде цього вібрації. Ну, або ж повністю зняти і зробити його щось, ну, з іншого, з якогось матеріалу, не знаю, полікарбонат, не полікарбонат, можливо, ну, щось будемо думати. Так що поки що ось так. Сонечко, до речі, у нас там працює, як чуємо, інвертор пищить. Так що продовжуємо працювати. Без конденсаторів працює ось так, але більше за покази, ніж 2-2,5 ампери, він не виходить. Ось так бачимо. Так, зараз під'єдную конденсатор. Конденсатор, що у нас тут 63 вольта, 1000 мікрофарад. От, дивимося, скажімо так, онлайн. Тут дивимося покази. І під'єдную 3 ампери. Під'єднав конденсатор. Іде зразу стрибок, скажімо так, напруги, не напруги, а амперажу. І все, і потім зупиняється ось на таких показах, але стабільно. Тобто видає постійно там близько 1 ампера. Коли ми скажімо, зменшуємо ємність, збільшуємо вольтаж, тоді він може розганятися до більшого, скажімо, більших обертів, але працює приблизно так само. Але це все експериментую. І бачимо, тут конденсатори більшенькі, конденсатори меншенькі, конденсатори радянські. Коротше, в процесі, скажімо так, в процесі експериментів. Ну, але все-таки щось да заходить. Ну що ж я біля свого інвертора, і не просто так. Так, мене, скажімо так, річ одобрало. На вулиці конденсатором знову грався, грався. Сьогодні вітряно і таке мінус 2, мінус 3. То навіть я ж трошки примерз. Так, і того, що ж по інверторам? Скажімо так, став на голосування, хто може чим користувався, який кращий, який гірший. З того, що я вибрав, скажімо, більш-менш по бюджету, це 6 кВт інвертори приблизно від 21 до 25 тисяч. Це або Growatt 6 кВт. Другий варіант — це Lux Power 6 кВт, хоча Growatt приблизно від 21 тисячі до 24. Lux Power 6 кВт 25 тисяч приблизно. Mast Pro 6 кВт, скажімо, 20-23 тисячі. Потім Daxtron 10,2 кВт, приблизно 10 тисяч гривень. Ну, тут вже, скажімо, потужність майже в два рази більше, тому і ціна більша. Або ж все-таки, скажімо, забирати гроші і взяти, так як багато радили, взяти Дею 6 кВт, але 6 кВт Дея зараз від 41 тисячі до 43-44. Тобто я навіть не знаю, що робити. Скажімо так, якщо на ці інвертори в районі 25 тисяч в мене гроші на даний момент є, а на Дею, якщо, в принципі, її брати, якщо вона дійсно за свої гроші, скажімо так, буде працювати набагато краще, то можливо там або якийсь займ взяти, або якийсь мікрокредит. <clears throat> Коротше, додати її там, грубо говоря, 15 тисяч, 15-16, і взяти Дею. Ну там шестерка або восьмерка. Ну, 8 кВт Дея це там взагалі, скажімо, від 61 до 64 тисяч гривень. Тому давайте наваліть мені там коментарів, що ж мені все-таки робить, брати якісь більш, скажімо, такий, ну, середньої цінової категорії, тобто Growatt мені ніби як сподобався, тобто і ціна хороша, і 6 кВт. Але хто їм користується, наприклад, напишіть мені, чи можна до нього підключити зварювальний апарат. Так як в мене сварки, болгарки і так далі, тим більше, що там планується, скажімо так, велику щоглу варити, то краще все-таки, щоб воно варилося від альтернативи, ніж його брати туди з мережі. Тобто, хто яким інвертором користується, то по цьому списку напишіть, я ж кажу, Growatt, Lux Power, Mast Pro і Daxtron. Перші три по 6 кВт, Daxtron 10 кВт, ну або Deya, я ж кажу, або шестерка, або восьмерка. Ну теж якби грошей багатовато, але якщо більшість проголосує за Дею, тоді, не знаю, якийсь кредит візьму на 20 тисяч, та все-таки візьму Дею. Так що давайте голосуйте, пишіть коментарі, а я пішов далі гратися з конденсаторами. Кому цікаво, чим я тут займаюся, мої експерименти, мої, скажімо, розбудови альтернативи. Щоб мене підтримати, можна стати спонсором мого каналу. Там мінімалочка на місяць 35 гривень, тобто одну чашечку кави ви не вип'єте, а мені якби допомога. В принципі, в закріпленому коментарі є номер карточки Монобанк, можна туди якісь пару гривень закинути, мені буде на якийсь там автоматик. Ну або пишіть лайки, я кажу лайки, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І це також буде підтримка каналу, якийсь там ютубчик мені 5-10 гривень за перегляди накине.
Також в мене є глядачі, наприклад, з Польщі, з Німеччини і так далі. У мене є валютна карточка. Можу дати там пару доларів, мені можете закинути. Не попрошай нічого, але дивлячись на це все, дивлячись на свій бюджет, бачу, що не витягує, але так як більшість каже, що треба переходити на 48 вольт. 1-2 гривні. Вам нічого, а мені буде добре. Так що все, хто скине, всім дякую. Так, ну і ще трішки по вітрогенератору. Уже у нас вечір, сонечка нема, вітер є, тому так буду. Коротше, що, лазив туди наверх, бокову лопатку там піджав шматочком якоїсь трісочки, а там видно ззаді торчить, тобто шуму вже як такого нема, але все цей корпус, виходить, вібрується. Я вже тут мудрував конденсатори різні. Коротше, як отака набірочка, виходить, три конденсатора по 63 вольти послідовно і плюс один конденсатор на 40 вольт. Коли так під'єднано, тоді вібрація йде сама менша і, в принципі, більш-менш стабільно воно працює. Якщо ж ми перемикаємо, наприклад, тільки на один конденсатор 63 вольти, то там така вібрація, короче, по всій щоглі йде вібрація і виходить, ну, блін, некомфортно знаходиться, за неї тримаєшся, так аж все труситься, так що не знаю. Експериментую. Поки що ємність отака різна. Думаю, треба набрати конденсаторів, щоб були однакової ємності. Наприклад, отакої 4, скільки тут, 4800, здається. От, 50 вольт, 4800, набрати таких там 200 вольт і попробувати підключити його все сюди послідовно, подивитися, як воно буде робити. Хто вже таким займався, підскажіть, що було в вашому випадку. Тому що, скажімо, мені радив Ігор Миць підключи 63 вольти, але коли я підключаю, то вібрація взагалі, ну, зараз підключу і послухаємо цей звук. При підключенні одного конденсатора, я думаю, буде чутно, як відбувається ось така вібрація. Там ніби реактивний літак злітає. І сама щогла ось так вібрує. Коротше, 63 вольти йому явно мало. Тепер це все відмикаємо. Раз. І підключаємо все, як було, скажімо, там за майже 200 вольт. І воно все більш-менш тоді працює. Ну, а зараз без конденсаторів, як бачимо, ось так 4-5 ампера. З конденсаторами він так не розганяється. Не знаю, що я роблю не так. Але, коротше, поки так експериментуємо. Коротше, висновки, які мої поки що на даний момент, щогла дуже низька і гвинт цей працює краще. Тобто проти того, що було, тут робота мені більше подобається. Але я думаю, за того, що вітрогенератор стоїть дуже низько, то він працює на ось так. Ну, тобто на 2 ампери він став і ось так працює. Ну, це з підключеними конденсаторами ось так. Ну там, не знаю, 200 вольт набрано зараз.
Так що, коротше, якось так. З цими експериментами замерз як собака, тому буду завершати своє це відео. У наступному відео ми проскануємо ось ці комірки, їхні QR-коди. Є у мене програмка, я вже вчора пробував сканувати. Подивимось дату випуска, яка там ємність і так далі. Ну, поки що на цьому все. Всім пока-пока. Не забувайте вподобайки, підписка, ну і обов'язково коментар з приводу ось того інвертора, з приводу всього, що тут відбувається. Ну і все. Знову чекаю на каналі. Все, пока-пока.